Відлуння Карпатської України в сучасності. На обласній конференції, присвяченій Августину Волошину, науковці провели паралелі між проголошенням карпато-української незалежності в 1939 році та революційними подіями 2014-го. Кажуть, 75 років тому, так само як і сьогодні, молоді люди, ризикуючи життям, виборювали ідею української самостійності. Загалом же знавці називають Карпатську Україну першим кроком до незалежності нашої держави.
Це своєрідний міф. Міф про незалежність, адже Карпатська Україна проіснувала дуже мало і потоплена була в крові січовиків. І це є своєрідний міф, історичний міф. Але без міфів не буде майбутнього. От саме у міфах і є те, що називається духом нації. Ось дух нації – це є головна роль Карпатської України.
Чимало уваги на конференції приділили ролі Августина Волошина у розвитку закарпатської педагогіки, адже він майже півстоліття посвятив вихованню молоді і виробив власні рекомендації щодо принципів керівництва школою та організації навчального процесу в закладах освіти.
Школа має мати автономію. На першому місці має стояти дитина і її творчий вихователь, а не які-небудь, скажімо, адміністративні утиски або щось таке. Другим важливим напрямком це є те, що він відстоював право здобувати освіту у материнській мові, як він це говорив. Ніяка організація, ніяка релігія не сміють примусити дитину здобувати освіту не тою мовою або не в тих культурних традиціях, які є властиві її сім'ї.
Наукову конференцію в Ужгороді приурочили до двох ювілейних дат – 140-ліття від дня народження Августина Волошина та 75-річчя від проголошення Карпатської України, яке урочисто відзначатимуть 15 березня.